Максиме, звичайно, заплановано до обговорення дуже багато тем. Утім, пропоную розпочати зараз з найголовнішого і найважливішого, те, що турбує, ну, напевно, що багатьох українців і не тільки українців. Ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Давайте проаналізуємо всі ті заяви, а тим паче дії і події, які відбувалися за цей тиждень. Отже, чи можемо ми припустити, що все-таки рівень напруги довкола можливих сценаріїв, він зростає? І знову ж таки, згадаємо так само останню ставку Верховного головнокомандувача теж на атомній електростанції, утім Рівненській. Отже, ваші думки, ваші прогнози. Прошу.
Мені видається, що ми опинилися в ситуації, коли Україна знову вимушена переконувати світ у тому, що Росія – це держава-терорист, яка задля досягнення своїх якихось локальних цілей готова йти на будь-які кроки, в тому числі із ядерною загрозою, як ударів ядерною тактичною зброєю, так і підривами різних об'єктів, як це було із Каховською ГЕС. <clears throat> Справа в тому, що підрив Каховської ГЕС за своїми результатами і наслідками нічим не поступається ядерному удару. Лише, можливо, немає ось цього ядерного шлейфу, немає цих повітряних потоків. Але в довгостроковій перспективі за міжнародним правом його визнають абсолютно ідентичним до ядерного удару. І те, що сьогодні Україна продовжує наполягати і, ну, ви знаєте, отр... намагатися е, отримати хоча б якусь реакцію з боку світової спільноти е, на тлі загрози на Запорізькій атомній електростанції, вона свідчить про те, що е, світові міжнародні інституції, вони абсолютно імпотентні, вибачте на слові, вони не здатні до е, радикальних рухів і превентивних, що найважливіше, е, заходів. Тому, безперечно, загроза шалена, тут немає навіть е, якихось сумнівів в тому, що росіяни на це здатні. Е, українська розвідка, яка по праву вважається однією з кращих в Європі, так точно, і це визнають усі наші міжнародні партнери, неодноразово заявляла про таку загрозу і про підготовку, що найважливіше, до підриву, але сказати, що ми бачимо якусь чітку і дуже однозначну реакцію, чи то з боку Європейського Союзу, чи то з боку інших наших партнерів, абсолютно не можна. Тому е, в цій ситуації залишається лише покладатися, знову ж таки, на свої сили. Ми не можемо ні в який спосіб зараз зупинити самостійно е, можливий підрив, але єдине, що можемо зробити, це е, повторювати правила поведінки при радіаційній загрозі, при радіаційному вибуху і унеможливити, скажімо, чи мінімізувати ризики для втрати свого здоров'я.
Максиме, ну як мінімум робота відбувається і так само відбувалися навчання. Я думаю, що кожному з нас, як свідомому громадянинові і громадянці, варто просто самостійно ще подивитися інформацію, як діяти за таких умов, так? Тому що відповідальність і на кожному з нас.
Теж, так, не тільки на державі. Але хотілося б ось в контексті того, в контексті реакції Заходу зрозуміти, якщо, не дай, і змоделювати ситуацію, якщо, не дай Боже, щось станеться на Запорізькій атомній електростанції, так, якісь теракти дії Росії, то якими практичними можуть бути наслідки від Заходу? Тому що ми розуміємо, наскільки мляво або, скажімо, повільно реагували дещо раніше на ракетні обстріли, на ту ж саму реакцію взагалі на підрив Каховської ГЕС, та, якою вона була. В практичній площині, ну, що нам, нададуть ядерну зброю? Навряд чи. Пришвидшать надання літаків? Навряд чи. Тобто це буде просто чергове засудження.
Ви знаєте, справа в тому, що західне суспільство, воно багато в чому цинічне. Воно звикло спостерігати за війною в Україні як за таким реаліті-шоу, яке можна увімкнути кнопкою телевізора і виключити, коли набридло, або ж читати новини про чергові трагедії в Україні за чашкою кави в якомусь там бельгійському кафе, умовно кажучи, з свіжої преси надрукованої. Тому для західних громадян, для представників різних країн це все-таки виглядає чимось дуже віддаленим. Але проблема в тому, що в випадку із атомною електростанцією немає кордонів, тому що е, радіація поширюється дуже швидко і в невідомому напрямку. Та лише, е, скажімо, потоки повітря визначать, куди ця радіація могла би піти. І ось е, можуть піти насправді і на держави Заходу, і тоді е, наслідки для них будуть набагато серйознішими, ніж вони могли е, очікувати. І другий момент – це те, що от ті ж наші партнери, скажімо так, вони гостро реагують на там проблеми в Україні, на російський тероризм лише після того, коли з'являються якісь чергові трагедії. От пам'ятаєте, була дуже така, ну, неоднозначна позиція там від, приміром, Німеччини чи Франції на початках війни. Намагалися телефонувати Макрон із Шольцом до Путіна, аби зберегти йому обличчя, як то кажуть, і позиція їхня почала змінюватись лише після того, коли трапилася бучанська трагедія, і вона принаймні стала відомою. Та і ось так з ходом війни з'являлися все нові і нові факти е, такої нелюдської, абсолютно тваринної поведінки росіян. І ось тоді закріплювалася якось позиція чітка е, країн Заходу. Але щось не спрацювало із Каховською ГЕС. Видається, що тут є трошечки комунікаційний прокол, ймовірно, український, тому що не так швидко почала поступати інформація до наших партнерів, скажімо, і багато в чому до самих українців. Але це не означає, що має бути відсутньою реакція взагалі. Тому я думаю, що перший головний крок, який був би після підриву, не дай Боже, Запорізької атомної електростанції, це, вочевидь, чергові санкції, дуже швидкі проти російського керівництва, які, втім, досі вдається Росії обходити.
Зрозуміло.
Зараз в контексті
Максиме, Максиме, я перепрошую, у нас обмежений, на жаль, час. Ще одне запитання в контексті е, можливих роз... можливого розвитку подій на ЗАЕС і ще до інших тем теж надзвичайно важливих.
Так, звичайно, ви зазначали дійсно, що про реакцію західного світу можемо говорити тільки, ну, власне, здогадками, але наразі маємо е, таку ось новину, що у Європу прибув спецборт ядерного моніторинга. Про що це свідчить? Чи свідчить це про те, що Європа таки вже готується і вважає, що підрив ЗАЕС незворотній, чи все ж таки це такі певні превентивні заходи?
Угу.
Ну, тут справа в тому, що, е, як кажуть українські там військові спеціалісти, якби навіть відбувся вибух на Запорізькій атомній електростанції, там фізично немає українських представників влади чи правоохоронних органів, тому ми можемо дізнатися про цей вибух лише за кілька годин. І от для того, аби цей час між ймовірним підривом і усвідомленням того, що відбулося, був значно коротшим, е, власне, і літає цей борт, який може надати швидко всю інформацію і передати її до компетентних органів. Тому я думаю, що це ось така і превентивна, але разом з тим, вочевидь, наші партнери розуміють ймовірну загрозу і для них просто немає цієї реакції. Я буквально хотів сказати кілька слів про перший ось цей ядерний шантаж, який почав відбуватися ще минулого року. І ось тоді, коли Путін розповідав і махав ось цією ядерною дубинкою, тоді йому в неофіційний спосіб через канали там відставних американських політиків і е, військових діячів донесли, що якщо е, відбудеться удар ядерною зброєю по території України, американці залишають за собою право повалити Чорноморський флот просто повністю за годину, знищити все, що в них є. І оце тоді спрацювало. Але, судячи з усього, зараз подібних ультиматумів для росіян немає. І це, власне, розв'язує їм руки, як у випадку із Каховською ГЕС.
Максиме, що стосується угод про гарантії безпеки для України, вона може бути підписана ще до саміту НАТО, який, нагадаю, відбудеться одинадцятого-дванадцятого липня. Але ось цікаву інформацію зазначають в німецькій газеті «Франкфурт Альгемайне». Там йдеться про те, що до саміту вже підготували угоди про гарантії безпеки. Давайте нагадаємо глядачам дуже коротко, що ж це за угоди. І була інформація, я натрапляв, що за різними даними рамкові угоди з Німеччиною, Францією, Великою Британією, Сполученими Штатами вже готові. Про що йдеться? Отже, що може бути в цих угодах, що це означає для України? Будь ласка.
Ну, справа в тому, що є кілька ось цих моделей гарантій безпеки. Є там відома всім нам південно-корейська, там тайванська, та без підписанням безпосередніх домовленостей з однією державою, яка допомагає. Є Модель ізраїльська, коли також підписуються окремі домовленості, вони стосуються там військової співпраці, будівництва заводів, вкладання коштів і подібних речей. І от як кажуть європейські дипломати, європейські експерти, ізраїльська модель модифікована, вона найбільш реалістична у варіанті з Україною, але очевидно вона буде дуже відрізнятися від ізраїльської, оскільки мова йде вже тут не про одного якогось підписанта гарантій безпеки, а про як мінімум чотири країни, які ви назвали, ну і, власне, називають ще кілька можливих варіантів, там, зокрема, Польщу чи інші якісь держави. От. Але зміст її в тому, що ми, вочевидь, будемо отримувати на довготривалій основі якусь чітку прописану військову, фінансову, політичну допомогу від цих держав. Е, наскільки вони будуть достатніми, ці гарантії безпеки, сказати складно. Я би насправді їх називав не гарантіями безпеки, а гарантіями стримування, тому що безпеку забезпечити ці наші колеги західні не можуть, тому що вже небезпечно, але принаймні можуть мінімізувати а, якісь подальші ризики для України з боку Російської Федерації. Як на мене, достатніми гарантіями цими стримування, гарантіями безпеки були би такі речі, як конкретний перелік видів озброєння у вигляді авіації, якої ми надзвичайно потребуємо, і е, допомога новими системами П П О. Нещодавно президент Зеленський сказав, що для того, аби захистити українське небо, нам потрібно не три там системи Петріот, з яких лише дві, якщо не помиляюся, є в Україні, а п'ятдесят систем. І от якби ми отримали навіть не п'ятдесят, а тридцять цих систем, ось тоді можна було би вважати, що це доволі серйозна гарантія безпеки, яка допомагає Україні позбавлятися ось цього російського тероризму в найефективніший спосіб. Ну і що важливо розуміти, це те, що не можна в контексті гарантії безпеки обійтися якимось одним аспектом. Та, наприклад, ми вам дамо авіацію, або ми вам дамо там сто мільярдів доларів на наступних два роки. Ось це не працює. Тут потрібен комплексний підхід. Тому що якщо ми говоримо про, умовно кажучи, системи еф шістнадцять авіаційні, то вони повинні десь знаходитися. Та, вони мають бути на якихось аеродромах. еф шістнадцять доволі вибаглива, скажімо так, іграшка, яка потребує майже ідеального покриття для злетів і посадок. Тому, відповідно, потрібні величезні вливання в інфраструктуру українських аеродромів. Для того, щоб цю інфраструктуру збудовано не руйнували російські ракети, потрібно ставити там сучасні системи П П О. Тому в контексті гарантій безпеки єдине, що можна сказати, це дуже недешево, це дуже складно і системно, але тим не менше на те існують перемовини, на те існує дипломатичний тиск, аби ось ці речі ставали можливими. Ну і ключове насправді в контексті гарантій безпеки – це те, що вони не можуть замінити вступ України до НАТО. Я думаю, що якщо нам будуть намагатися, ну знаєте, продати ідею того, що ми вам дамо певні е, можливості для стримування ворога, але при цьому давайте забудемо про вступ до НАТО, то я думаю, що ні Зеленський не поїде туди, ні українське суспільство не сприйме цієї ідеї, тому що соціологія вказує, що е, левова частка українських громадян, понад вісімдесят відсотків, за вступ України до НАТО, і альтернативи цьому немає.
Пане Максиме, ну і от вже з'являються новини про те, що, мовляв, Австрія виступатиме проти ухвалення гарантій безпеки для України. Тож чим це загрожує? Ймовірно, ще кілька країн таки долучаться до такої ініціативи Австрії. І е, чи свідчитиме це про те, що Україні таки е, не нададуть гарантії безпеки, які ми потребуємо?
До речі, моя колега згадала про Австрію. Ось канцлер Нехаммер сказав, що його країна, як зазначила вірно моя колега, правильно моя колега, що не буде брати участь в цьому. Так само згадав про Ірландію, Кіпр, Мальту. Вони виступатимуть проти ухвалення. Нам на це як реагувати, ну, власне, якось негативно, чи просто сприймати як факт і, можливо, допрацювати на дипломатичному рівні?
Дивіться, справа в тому, що НАТО доволі громістка велика конструкція із величезною кількістю держав, які мають свої якісь там бачення і думки з приводу майбутнього НАТО і свого особистого. Але справа в тому, що ось ці гарантії безпеки нам буде надавати не НАТО, нам його будуть надавати окремі держави, з якими ми, власне, і будемо, скоріше за все, підписувати е, допомогу. Тому НАТО тут може виступати лише у вигляді якогось посередника і, скажімо, третьої сторони, яка є підписантом ось цих угод і демонструє, що ці держави дійсно зобов'язалися допомагати Україні. Але НАТО, вочевидь, ніяких нам гарантій як інституція не буде надавати. І справа в тому, що наразі НАТО нам не дає, не надає безпосередньо військової допомоги за всі попередні транші. Це надають окремі уряди окремих держав, які входять в НАТО, а є такі, хто і не входить в НАТО. І для цього, власне, інсту... існує майданчик Рамштайн. От Сполучені Штати зрозуміли, що на рівні Північно-Атлантичного альянсу чогось очікувати складно, власне, через позицію окремих держав. Ми ще не згадали про Угорщину, яка є таким, знаєте, троянським конем Росії, такою ціпним псом Путіна, яка виконує будь-які забаганки. Тому там дискусій може бути багато. І, власне, вони мають стосуватися саме перспективи України в НАТО. А от що стосується безпосередніх гарантій безпеки, то вони будуть спрямовані від окремих держав з підписанням договорів між Україною, Сполученими Штатами, Україною, Британією, Україною, Францією, Україною, Німеччиною, іншими державами.
Пане Максиме, почули вас. Дякуємо, що долучилися до нашого ранкового марафону.
Дякую.
Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на зв'язку був політичний експерт Максим Джигун. Дякуємо вам і до зустрічі.
Щасливо, Максиме, до зустрічі.